Перша фортифікація. Значно посилюємо. Були детальні доповіді на всіх рівнях: Генштаб, Міністерство оборони, прем'єр-міністр, обласна влада, командувачі ОСУВ. Всі фінанси є, всі рішення є. Мін та бетону нашій державі точно вистачить. Потрібно більше швидкості та ефективності. Проаналізували тактику захисту від нашої протиповітряної оборони. Чітка потреба розвиток і посилення наших мобільних вогневих груп, а також всі максимально ефективні системи ППО. Окремо проаналізували роботу патріотів та насамсів. Все дуже ефективно. Я вдячний нашим партнерам. Куп'янський напрямок. Я хочу особливо відзначити утримання наших позицій. Хто в Україні та з Україною працюють чесно та підтримують інших, підтримують і нашу оборону, і наше наближення до українських цілей. Захистити та зміцнити нашу незалежність, захистити наших людей, відновити нормальне, гідне життя максимально. Я дякую всім, хто б'ється та працює заради цього.